Я сьогодні дуже вдячний, що ви посетили цю українську, поліську землю. І від імені нашого владики, від імені священиків, від імені наших цих прекрасних людей я вітаю вас на цій поліській землі. Бажаю вам здоров'я, кріпості, благополуччя. Сьогодні, як заповідав нам Господь, любіть друг друга. І от сьогодні любов ваша привела нас до цього святого храму. І я думаю, що вона буде продовжуватися, ця любов, це порозуміння, яке сьогодні ми маємо один між одним. Тому то нехай Господь благословить вас, кріпіть, і щоб у доброму здоров'ї ми могли знаходити спільні ці риси, спільну цю любов. І ви сьогодні самі навіть відчули цю любов, тому що сьогодні якийсь поліський простий чоловік сьогодні проявив цю любов, і ця любов, вона, як ви бачите, звичайно, привела вас до цього святого храму. Тому то нехай Господь благословить вас, кріпіть і в доброму здоров'ї, щоб ми могли зустрічатися, любити один другого і, звичайно, радуватися один одному. Спасибо вас, Господь.
Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззаконие наше, святый, посети, исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божьего Петра, и о еже проститеся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному. Яко да Господь Бог учинит душу его, идеже праведни упокояются. Милости Божией, Царство Небесное и оставление грехов его у Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим. Он же Духом всякий Господу помолимся, что
Яко ты воскрес.
яко ты еси воскресение и живот покой усопшего раба Божия Петра, Христе Боже наш, Тебе славу посылаем со безначальным Твоим Отцем, с Пресвятым Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Живыми и мертвыми обладай, воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистыя Своей Матери, святых славных, всехвальных апостол, святого ангела-хранителя душ от нас, преставшихся рабов Божих, всех вождів и воинов на поле брани убиенных, без вести пропавших, в огні сгоревших, от ран скончавшихся, упокоит в недрах Авраама, Исаака, Якова, вселить, а нас помилует и спасет, яко благ и человеколюбец. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, оставление грехов рабу своему Петру и всем безневинным жертвам Волынской трагедии, убиенным вождям и воинам на поле брани убиенных, блаженных младенцам и всем загинувшим за тих, за їх нема кому молитися за них, и всем христианам и сотворим вечную память.
Благословляется и освящается. Благословляется и освящается пресное знамение сие, благодать Пресвятаго Духа Твоего, имени Отца и Сына, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Благословляється, освящається хрест на землю, святого Алтаря Пресвятого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Шановний пане міністр, пане консул, дорогі брати і сестри, ми дуже раді вітати вас у цій маленькій православній святині, у цьому маленькому українському селі, де довгий час мирно проживали і українці, і поляки. Багато було що нам повчитися і культури, і ведення сільського господарства, і прості люди, ясно, відповідно, жили мирно. Але, напевно, прийшло таке випробування між нашими народами, і трагедія, яка, можливо, на довгий час розділила нас, але все-таки, напевно, є мало тих свідків, які вже пережили ту трагедію. І, напевно, багато із тих людей, які жили в той час, і добрим словом відзивалися про українців, яких рятували, яких попереджали, яких проводили. І отак нині ми відзначаємо пам'ять Петра Базилюка, який, не дивлячись, ризикуючи своїм життям, покривав польську родину. Багато років розділяли нас, ми не знали, як живемо, як живете ви, ми не знали, як живемо ми, але дякуючи пану Янушу, який розбудив нас, який дійсно віднісся до нас по-християнськи, тому що я не можу забути його слів, коли він перший раз прийшов в мою хату і сказав, які ми є католики, якщо ми не будемо прощати, які ми є <clears throat> православні, якщо не будемо ми прощати. Дійсно, це є великі слова, адже зло <coughs> не переможеш, не можна перемогти злом зла. Це свідчить історія, це свідчить наш досвід у житті наших народів. То давайте, можливо, ясно, що сьогодні існує така в історичній науці <coughs> така течія, що кожен історик по-своєму правий. Польські історики є по-своєму праві, <coughs> українські історики так само є по-своєму праві. Але ми почнемо жити знаново, жити по заповідях Божих, так як написано нам у Біблії, коли виник конфлікт Авраама, отця віруючих всіх людей, і його племінника Лота, коли бракувало води для худоби, і пастухи почали битися за ту воду.
І прийшов Авраам, що він сказав? Якщо йдеш ти наліво, то я йду направо. А якщо ти направо, то я йду наліво. То давайте і ми так будемо жити згідно із Святого Письма. Якщо один йде направо, то хай інший наліво, щоб все це перемирилось і перетерлося. Ми вже люди нового покоління, ясно знаємо з історії, знаємо розповіді про ті трагедії, з розповіді інших людей. Але все-таки так, я говорю про своє покоління, ми того не пережили, і для нас це вже якось воно відійшло на інший план. І якщо християнин хоче називатися християнином, то він повинний бажати всім спасіння. І от ми сьогодні відслужили коротку службу не тільки за Петра, а за всіх тих, хто безневинно загинув у тій трагедії. То нехай же всемилостивий Господь простить усі наші провини, бо Він тільки може це зробити, і покладе стежку до примирення, до того, щоб люди жили в мирі, у спокої, щоб ви виїздили до нас, ми до вас, і допомагали один одному, хоча б і добрим словом, хоча б порадою. І я думаю, що це і буде виконання заповідей Божих. Бо Господь цю Біблію умістив тільки в двох заповідях, що возлюб Господа твого усім серцем твоїм, всією душею, всім розумінням і кріпостю твоєю, і ближнього свого, як сам себе. На цих двох заповідях побудовано все Священне Писання і вся християнська наука. Тож поможи нам, Господи, виконати ці заповіді, і щоби, як говорять святі отці, щоби ми не мали ворогів на цій землі, бо в нас один тільки ворог – диявол, який хоче пересварити нас, який хоче позбавити нас спасіння і хоче позбавити нас царства, так як він позбавив Адама з Євою, внісши такий розголос між Богом і між ним, то у нас є один ворог, тільки диявол, а більше у християнина не повинно бути ворогів. Всі є брати і сестри, для Господа всі є народи однакові. Він сказав, для мене нема ні юдея, ні єлина. Для батька, для кожного із нас кожен палець болить. Чи цей пораниш, чи цей пораниш, той пораниш. Так і для Господа. Він переживає за всі народи і хоче, щоб всі народи спаслись і до пізнання істини прийшли. Тому то за спокій з неба, за спасіння душ усіх. І ми помолимося, і Бог миру, Бог спокою і любові нехай перебуває з усіма нами. Амінь.
Спасибо за вас.
Вітаємо вас, вітаємо вашу родину, вітаємо всіх православних і ваших людей, які сьогодні спілкуються, які сьогодні підтримують нас, які сьогодні не забувають навіть наших людей, які сьогодні вони навіть вже зробили свою справу. І я хотів би сказати, що якби кожна людина у своєму житті зробила хоч один такий крок, це перший крок спасла хоча б одну душу людську, це було б дуже великий поступок кожної людини. Тому то нехай береже вас Господь, хай Бог благословить вас, і я думаю, що ми зустрінемося. Але розумієте, я вже бачу ваших людей, які вже були тут, вже спілкувалися ми навіть з ними. І я, знаєте, на акордіоні я бачу того чоловіка, який він приїжджав до нас уже, і він тут і був. Тому то спасибо вас, Господь, дай Боже вам здоров'ячко. Пан Януш, мені дуже приємно з вами зустрічатися, з вами спілкуватися, тому що ми, розумієте, як брати. Хай Бог благословить. Спасибо вас, Господь. Все.
Jest idea przekazania zaproszenia dla pana prezydenta Polski Bronisława Komorowskiego na zorganizowanie 70.
Скажіть ви пару слів.
rocznicy tragicznych wydarzeń wołyńskich w Butejkach, ukraińskiej wsi i Hucie Stepańskiej, kiedyś polskiej wsi, połączonych tragicznym losem wspólnej tragedii. Głowa Sielskiej Rady z Werbcza Wielkiego, pani Wiera Mikołajewna, głowa z Huty, pan Siergiej Banacki, za pośrednictwem pana ministra Kunerta mają zamiar przekazać zaproszenie i tak samo to zaproszenie jest od nas, Hucian, byłych mieszkańców, parafian. Prosimy o przekazanie panu prezydentowi i radzi byśmy tutaj się spotkać za 2 lata.
Спасибо вас. Сфоткаємося обов'язково.
Зачитаю, пане Януш. Президенту Республіки Польща Броніславу Коморовському та президенту України Віктору Януковичу, громади Гутянської та Великовербчинської сільських рад Рівненської області. Шановні панове президенти, від імені громади Гутянської та Великовербчинської сільських рад просимо та поляків, колишніх мешканців навколишніх поселень, запрошуємо вас 14 липня 2013 року до сіл Гута та Бутейки на вшанування 70-ї річниці трагічних подій польсько-українських відносин на волинських землях. Від імені Гутянської громади сільський голова Сергій Банацький, від імені Великовербчинської громади Віра Кузьміч, від імені польської спільноти Януш Горошкевич.
Спасибо, Господи. Дякую.
Я Obiecuję, że wręczę to osobiście panu prezydentowi.
Dajcie tego kuloczek na to, żeby nie zamoczyło się.
Я хочу запевнити громаду своїх сіл, що це ця просьба їхня, щоб зустрічі продовжувалися, і політика нашої держави зараз йде на такий напрямок, щоб панувало миротворство.
Bo ręca spocona. Tu szczere będzie przyjęcie. Ludzie.
І ми вже зустрічались, дав Бог нам зустрічатися в минулому році. І сьогодні ця зустріч повторилася. Дуже приємно, що у нашу таку прекрасну, Богом дану родину доповнили консул і міністр. Міністр сказав, що він хоче, щоб ми були родичами. Навіть прізвище міністра Кунерт, ми вже родичі. Ми вже родичі.
Dużo cmentarzu, bardzo dużo.
Щоб ви знали, і в селі Бутейки таке прізвище є. То ми раді, що до нашої родини додалося ще стільки паломників, стільки людей, які хочуть увінчити пам'ять своїх предків. І ми будемо цьому сприяти, і ми раді. У кожної держави, у кожної, як кажуть, народу є свої світочі. Я, може, вибачення прошу пана Януша, але я його відношу до світочів польської культури. Тому що він у нас, українців, зумів запалити ту іскорку, яка у нас вроді й була, але ми не вміли її зробити красивою розою. Він запалив нас те бажання миротворства, дружби українського і польського народу у таких маленьких осередках, як наші громади. От громада Гути, громада Великовербча, у нас порівняно трошки більше, у нас дуже прекрасні люди. І це я бачу, що у ваших громадах теж чудодійні люди. Давня історія вже тисячоліттями поєднувала наші народи. І я буду вдячна і консулу, і президентам, як вони відгукнуться на нашу просьбу, і Богу в першу чергу, і міністру. А ми запрошуємо президента. Міністр перенесе нашу просьбу, вельми шановний. І я думаю, що в 13-му році Бог нам пошле таку можливість зустрітися і відсвяткувати таку велику дату, можливо, і на нашій землі. Дай то Боже.
Обязательно приїжджайте, пан Януш, пан міністр, в нашу цю.
Дай то Боже. Дай то Боже. Дякую вам.
Я думаю, що ви хочете окропити, так?
Кузьмич Віра Миколаївна.
Будь ласка, зробіть цю можливість.
Звучала молитва в православному обряді. Зараз ще прозвучить молитва в католицькому обряді. Я дякую пану Янушу і отцю Владиславу Лукасевичу, який запросив мене сьогодні тут на ці урочистості. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego.
Поки також і я покроплю цю таблицю, посвячу її також. Це спільне наше посвячення. Хочу ще сказати таку маленьку річ, що я є настоятелем Римо-католицького костелу в місті Острог, Рівненська область. І в нашому місті вже більше 5 років існує теж українська греко-католицька парафія. Вони ще не мають своєї церкви. І вже більше 5 років відправляють вони в нашому храмі. Так що є такий приклад, я думаю, не один, що можна навіть в одному храмі можуть існувати дві парафії. Prośmy naszego Zbawiciela, aby pobłogosławił tę tablicę, która upamiętnia sprawiedliwego człowieka Piotra Ilkowicza Bazeluka.
Panie Jezu Chryste, Ty własną śmiercią zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie. Pobłogosław tę tablicę, ten wizerunek Najświętszej Bogurodzicy, aby przypominały one to wielkie dzieło, które stało się udziałem tego jednego sprawiedliwego człowieka, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
Дякую вам за пение.
Tam nad Wisłą my molili się.